Всім мої вітання, хлопці і дівчата. Сьогодні у нас невеличкий швидкий майстер-клас по виготовленню отакої простої ялиночки. Тож, для того, щоб створити нам таку ялинку, нам потрібно отакі невеликі кульки на ялинку. 4 штучки шпажки. Якщо вони довгі, великі, а якщо коротші, то трішки більше, тому що потрібно буде одну розділити на три частинки, щоб створити трикутник, або 2-3 штучки, щоб цей основний трикутник і на основу, і 3, відповідно, на самі боки ялинки. Чим довші шпажки, тим вища у вас вийде ялинка. Тож, враховуйте це. І мій улюблений гарячий клей або клеєвий пістолет. Він у мене вже такий <laughs> побачивши життя, але працюючий, і ми ним користуємося. Дощик відповідного кольору і канцелярський ніж або кусачки, щоб перекусити нам шпажки, і лінійка. А ще нам необхідна жилка для бісеру, прозора або риболовна жилка тоненька, найтонша, щоб ниточки не було видно, на які будуть фіксуватися ялинкові кульки і підвішуватись на нашу ялинку.